Майже рік вкладники кредитних спілок намагаються повернути свої гроші. Відколи почалася криза, їх тільки й годують обіцянками, що винні у привласненні грошей будуть покарані. Наразі кримінальні справи порушені лише проти трьох кредитних спілок. Утім, вкладники не ймуть віри, що це дасть результати. Минулого тижня ошуканим людям увірвався терпець. Черкасами прокотилася хвиля пікетів. Чи дало це результати та коли закінчиться поневіряння ошуканих людей, дивіться у спеціальному репортажі далі.
Рік тому у Черкасах всерйоз заговорили про кризу. Найперше фінансовий стілець захитався під банками. Поки Нацбанк міскував, як витягти їх з фінансової ями, комісія Держфінпослуг запевняла, що кредитні спілки в умовах кризи почуваються добре.
Не було ні одної кредитної спілки, з якої виникла проблема, де оці класичні принципи в управлінні дотримувалися би. Де працювали, де збирали загальні збори, де розкривалася інформація, де працювала спостережна ревізійна комісія. Ні одної такої кредитної спілки ви не знайдете.
Кредитні спілки в набагато вигіднішому становищі, ніж банки, тому що немає залежності від Національного банку. У нас залежність є членами кредитних спілок і власниками є громадяни України, є наші люди.
Утім, з кожним днем на Черкащині більшало вкладників, ошуканих кредитними спілками. Люди, аби повернути зароблені кошти, щодня штурмували будівлі спілок. За це отримували стусани від керівників, які відверто заявляли, що міліції вони не бояться.
Молодой заместитель, который полгода все работает, он только занимается, что людей обижает, даже мою жену, вот, которая была на приеме, он ее так толкнул, она упала, и сердечно, что скорую помощь вызывали.
Я не знаю, почему наручники не надели и не посадили. Это ж в любое время могут и смыться.
Очільники кредитних спілок усі звинувачення спростовували.
Вы вот всегда приходите и жалуетесь, вам не выплачивают деньги. Вы все бедные, несчастные. Да, я вас понимаю, мне очень жалко вас. Особенно большая часть вкладчиков, это у нас пенсионеры. И, скажем так, не совсем здоровые люди. А вы возьмите эту цепочку. Да, деньги ваши выданы в кредиты. А люди сейчас эти кредиты, которые взяли, позичальники, большая часть из них они недобросовестные.
Сказав класик, чим більше ложь, тим більше в його вірять. Это саме. І коментувати чьи-то, чесно кажучи, ідіотські зречення я не в змозі. То в мене тоді питання до правоохоронних органів. Чого не зробили правоохоронні якісь слідчі дії і так далі, якщо я зробив якийсь, там, не знаю, там проступок.
Це питання залишалося риторичним аж до осені 2009-го. Лише цьогоріч за фактом привласнення коштів у кредитних спілках «Фортеця», «Експресія», «Федерація», «Імперія» та «Добрі гроші» порушені кримінальні справи. Ошуканих вкладників такі темпи розслідувань не влаштовують. Роковини мовчазних поневірянь на минулому тижні люди відзначили пікетами. Двічі вони мітингували під стінами обласної прокуратури. Аби поговорити з прокурором, людям довелося навіть перекрити центральну дорогу міста.
Ми зібралися тут, на цій площаді, щоб висказати свою біль, крик тої душі, яка не можна терпіти.
Вигуками «Ганьба» стареньку підтримали усі ошукані вкладники.
Декілька хвилин скандувань, і прокурор таки вийшов до людей.
По імперії, по федерації, по експресії і по фортеці розслідування справи активізовано. На сьогоднішній день ряд людей затримано. Наша позиція однозначна. Вори повинні бути в тюрмі.
Наступного дня жертви кредитних спілок шукали правди в міліції. Правоохоронці запевнили, що вони впродовж року таки не гуляли, а працювали. На сьогодні вартові закону розслідують три кримінальні справи. Головний міліціонер області підтвердив, що голови правлінь спілок «Федерація» та «Експресія» затримані, очільниця імперії перебуває у розшуку, натомість затримано її заступника. За словами головного міліціонера області Миколи Лушпієнка, позиція управління категорична. Їх треба тримати під вартою, поки триває слідство.
На даний час ми викликаємо осіб, які от останнім часом, там 2 тижні, як надійшли заяви, і ще ці люди не допитані. По кредитній спілці «Імперія Експресія» створена слідча група, в якої входить по 4 слідчих. В кредитній спілці «Федерація» по 3 слідчих, які працюють.
За попередніми даними, кредитні спілки «Федерація» та «Імперія» ошукали вкладників на понад 8 мільйонів гривень кожна, «Експресія» трохи менше на 4 мільйони. Утім, ці суми, говорять правоохоронці, збільшаться в кільканадцять разів, коли до міліції звернуться всі потерпілі та з'ясуються всі обставини. Правоохоронці пообіцяли, що справи по кредитних спілках буде розкрито, коли саме, поки що не уточнюють. Тим часом решта черкаських кредитних спілок, у яких немає проблем з законом, намагаються утриматися на плаву, а в ситуації, в якій вони опинилися, винні, цитую, паршиві вівці.
В самих Черкасах зареєстровано близько 30 кредитних спілок. Погано працює на сьогоднішній день значно менша кількість кредитних спілок, ніж тих, які на сьогоднішній день працюють.
Довіру громадян вони збираються повертати за допомогою антикризових планів.
Ми зменшуємо, ну, майже не будемо виплачувати відсотки по депозитам. Ми суттєво зменшуємо виплати по внескам. Витрати на утримання персоналу, на оренду ми зменшуємо в 1,5 рази.
Окрім цього, згідно з планом, кредитування продовжать, аби було з чого виплачувати відсотки по депозитах. Хоча, наголошує Геннадій Мельниченко, спілки кредитуватимуть в десятки разів менше, ніж минулого року. Наразі антикризовий план перебуває на затвердженні в Держфінпослуг України. Утім, навіть його розробники не вірять, що лише планом можна зарадити проблемі.
Мабуть, воно буде вирішено, коли буде знайдений консенсус між усіма політичними силами.
А доти, зауважують експерти, фінансовий ринок буде лихоманити і кредитні спілки не зможуть вибратися з кризової ями. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.